Те, що у Рівному багато років було безкоштовним, вже зовсім незабаром може стати платним. Мова про парковки в обласному центрі. Таким чином, міська влада намагається розвантажити місто від засилля автомобілів. Міські чиновники називають це європейською практикою. Деякі депутати – звичайним бриттям водіїв, а керманичі ще не визначилися, добре це чи погано. Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми будемо розбиратися, що ж насправді стоїть за запровадженням платних парковок у Рівному. Коли, де і за скільки. Ми нікого не здивуємо, що із парковками у нашому місті біда. Якось вирішити цю проблему у дві тисячі двадцять першому році заповзявся тодішній начальник управління транспорту Рівного Іван Фурлет. Нагадаємо, що цей чоловік був отією молодою і прогресивною кров'ю, яка прийшла із новообраною владою і на яку покладалася надія, що він щось змінить, осучаснить у нашій транспортній системі міста. І оцей молодий та амбітний вирішив парковки у Рівному зробити платними. Мовляв, так місто відразу двох зайців вб'є. Розвантажить місто від засилля автомобілів і в бюджет отримає надходження.
Коли всі люди скаржаться про те, що неможливо заїхати, то треба розуміти про те, що затор, якщо ти в ньому стоїш, то ти і є затор. Тривалий час раніше проводилися огляди вулиць, де зараз вже є вони популярними, тобто де там чи люди скаржилися і казали про те, що не можуть запаркуватися, тобто оглядалися, тобто де найбільший попит.
Ідея з платними парковками тоді багатьом видалася привабливою. І тодішній начальник управління транспорту Іван Фурлет ледь не сам взявся за пензлик і синю фарбу, аби означити ті місця, де поставити авто безкоштовно буде зась. У цьому плані теж довго не заморочувалися. Обрали ті ділянки для платного паркування, які користуються найбільшою популярністю серед водіїв.
Вводячи плату за там паркування чи встановлюючи там взагалі платне паркування там, де і так набагато багато паркуються, це якраз можливість зменшити попит взагалі на в'їзд в центр міста або відрегулювати його так, щоб якомога більше людей скористалося цією, зокрема, парковкою.
Так, у дві тисячі двадцять першому році у Рівному мало з'явитися тридцять чотири платні парковки. Однією із найбільших мала бути на вулиці Набережній. Тут хотіли облаштувати навіть не одну, а дві платні парковки. Перша, починаючи від перехрестя із вулицею Пересопницькою і до перехрестя із Сагайдачного. Друга – від того ж перехрестя із вулицею Сагайдачного до перехрестя Набережної і проспекту Миру. Найчастіше тут свої автомобілі паркують ті, хто приїжджає на Рівненський ринок. До того, що вже найближчим часом ці місця будуть не безкоштовними, керманичі поставилися по-різному.
Я би чесно зробив би тут парковку, хай би була платна, але все рівно, щоб була парковка, тому що ну, взагалі нема де ставити. Наприклад, сьогодні після обіду, да, я заїхав, я став сюди, да, є свободне місце, а зранку в годині десятій одинадцятій приїхати, тут взагалі місця немає.
Про, проти.
Чому?
Тому що хоч щось хай буде безплатно в Рівному.
А парковщик буде?
Якщо буде парковщик, хай буде. Тільки головне, головне, щоб порядок був.
У перелік платних парковок потрапляє і вулиця Словацького, один. Це самісінький центр міста Рівного. А поруч обласні управління та бізнес-центр. І тут точно як на мінному полі. Крок ліворуч, крок праворуч, авто, авто, авто. Тут водії якось не дуже поставилися до того, що ось ці колись безкоштовні місця в самісінькому центрі міста будуть платними.
З господарської точки, то, мабуть, воно було б непогано. Місто получає, якщо ці гроші будуть йти в місто. Якщо це якась частна фірма прийде і буде тут заробляти кошти, я рахую, що це неправильно. Одна парковка платна в місті не вирішить проблему. От того, що тут буде платно чи безплатно, нічого не поміняється. Якщо тут, тут багато приміщень офісних, люди приїжджають на роботу, ну не вирішить.
Ну, вирішить паркування вона точно не вирішить, ну а грошики, звичайно, здере. І вирішили, що там, де машини стоять, там можна просто поставити купюроприйомники. Я думаю, це тупо. Ну, по крайней мере, це нагло, як мінімум.
Ще шість паркувальних майданчиків вирішили облаштувати на проспекті Миру. Ще по два на Сагайдачного та Шевченка. Ну і ще декілька на вулиці Соборній. А ось це парковка біля Обнови. Це теж в самісінькому центрі міста. І традиційно на цьому місці теж ніде яблуку впасти. Тут зазвичай залишають свої автівки депутати перед сесією. І чомусь цієї парковки серед платних немає, але це вже, напевно, інша історія. Що ж до інших тридцяти чотирьох парковок, то міській владі залишалося тільки провести тендер, аби визначити ті підприємства, які і займуться нанесенням розмітки і забезпечать спеціально навченими працівниками із касовими апаратами. А тоді...
Давайте будемо стригти, да? Стригти водіїв.
Депутати хоч і підтримали ідею запровадження платних парковок у Рівному, та от не всі з них погодилися з тим, як це робиться у місті.
Ми збурюємо людей, ну ми збурюємо їм, тому що ми не вивчили це питання і вже проголосували.
Але, як виявилося, надаремно деякі міські обранці так розхвилювалися, тому що процес запровадження платних парковок у Рівному зупинився на етапі нанесення розмітки на вулиці Шевченка. І все. Знову тему платних парковок у Рівному підняли на сесії Рівнеради аж через два роки, у дві тисячі двадцять третьому році. Депутат міської ради Володимир Хомко тоді сказав, що це питання треба вирішити раз і назавжди. І не бавитися в благодійників, а зробити достойну ціну за кошерні місця в центрі міста.
Ціна парковки повинна в центрі бути така, щоб завжди були вільні місця. Наприклад, зробили сто гривень, не хватає місць, двісті, не хватає, триста, п'ятсот, є вільні місця. Те, що я кажу, всім не подобається. Але якщо не зробимо цього, я думаю, що ми і не зробимо цього найближчий час. Але що всі повинні розуміти, не зробимо цього, буде хаос.
З думкою депутата Володимира Хомка погодився і тодішній міський голова Рівного Олександр Третяк.
Абсолютно вірно, Володимир Євгенович. Перед тим, як купувати авто, кожен має спочатку думати, чи я маю можливість його паркувати або ставити десь біля свого дому чи біля е, того будинку, де хто мешкає, і чи є місця в місті.
І це колесо із впровадження платних парковок у Рівному закрутилося по-новому.
Ми ж йдемо в Європу, ми хочемо Європи. Так от, будь ласка, давайте зробимо по-європейськи. Хочемо ми цього чи не хочемо, але парковки в усій Європі платні.
Отож, перша платна парковка у нашому місті мала з'явитися на території біля Марії Несвицької. Там мало бути тридцять паркомісць. Департамент інфраструктури та благоустрою навіть вже визначив, хто розроблятиме проєкту кошторисну документацію на облаштування цієї платної парковки. Переможцем тендеру майже на двадцять п'ять тисяч гривень став підприємець Гонгало. Виготовити документацію він мав до тридцять першого липня. Мав. Ми вирішили поцікавитися у начальника департаменту інфраструктури та благоустрою міста Рівного Руслана Гудими. Яка ж подальша доля першої платної парковки у Рівному? Він нам сказав, що потрібно звернутися у департамент економічного розвитку міста Рівного. Там нам сказали, що...
Чесно, не вникав в це питання, не готовий вам зараз нічого прокоментувати. Ну, треба, треба виясняти, бо не ми проводили це.
А тендер, нагадаємо, проводив департамент інфраструктури та благоустрою, але там не знайшлося, що нам відповісти. Окрім того, у зв'язку із активним запровадженням платних парковок у Рівному, міська рада взялася ще і за продаж земельних ділянок під ці платні парковки. Так наразі з молотка йдуть дві ділянки по вулиці Київська. Перша прямісінько навпроти дванадцятої школи, поруч з будівлею секонд-хенду чотири сезони. Її стартова вартість усього дев'яносто вісім тисяч гривень, хоча експертна оцінка майже шістсот тисяч. Друга ділянка зовсім поруч, позаду приміщення. Стартова вартість цієї ділянки сто сорок п'ять тисяч гривень. І саме ця ділянка довго на покупця не чекала. Її, як гарячий пиріжок, викупив колишній голова Рівненської облдержадміністрації Віталій Чугунніков за двісті двадцять тисяч гривень. Тепер експосадовець має облаштувати на ній платну автомобільну стоянку, бо продавали міську землю саме під таке цільове призначення. Разом з тим швиденько у Рівному визначилися із вартістю паркування. До поради міського депутата Володимира Хомка брати по п'ятсот гривень за паркомісце не дослухалися, але вирішили встановити ціну двадцять гривень за одну годину.
двадцять гривень за годину паркування – це середньо по Україні. Можливо, буде така сама градація, як у Львові. Чим ближче до центру, тим дорожче.
Втім, двадцять гривень за годину – це тариф, який вважається одним із найвищих в Україні. Приміром, в Луцьку вартість муніципального паркомісця десять гривень за годину, у Хмельницькому – п'ятнадцять гривень за годину. двадцять гривень за годину беруть в Одесі, а також у Львові за першу зону паркування, самісінький центр міста.
В першій зоні ціна є двадцять гривень, на закритих майданчиках це є тридцять гривень, в другій зоні це є п'ятнадцять гривень, десять гривень в третій зоні і врешті залишається без змін п'ять гривень.
Рівненські ж водії по-різному ставляться до такої такси за паркомісце.
Рік тому я в Дніпрі ставив машину на сутки за тридцять гривень.
То я не знаю, це, напевно, дуже багато за годину двадцять гривень. Це взагалі жесть.
Так, якщо стати в центрі, це необхідно стати. Готовий заплатити двадцять гривень, але щоб була парковка.
Ну, це залежить від людини, в кого які доходи.
Можна було б зробити, на мою думку, дискретним. Якщо ти залишаєшся на годину, хай буде двадцять гривень. Якщо ти залишаєшся на добу, це повинна сума трошки менша бути, бо сума тоді загальна виходить набагато більше.
Я вважаю, трошки дорого для нашого е, краю, але ж якщо це буде нормальна парковка з охороною з усім, то може і нормально.
Та після того, як владу міста почали критикувати за вартість паркомісця за годину, тодішній міський голова Рівного Олександр Третяк казав, що ціна може і змінитися.
Тариф, про який оприлюднили, він не остаточний, він може ще обговорюватися, він може бути нижчий.
Цікаво, що департамент економічного розвитку настільки завзято взявся за реалізацію платних парковок у Рівному, що навіть без конкурсів, торгів і будь-яких розглядів обрав фірму, яка буде цю всю справу в місті запроваджувати. Мова про фірму «Тумс». Вона безкоштовно розробила додаток для муніципалів сусіднього із нами Луцька, і він там успішно запрацював.
Це було для зручності та комфорту людей. Побачили, які є помилки, наприклад, в деяких містах України саме по паркуванню. Ми вирішили це зробити.
Скільки цей проект обійшовся нашому місту?
Жодної гривні на даний момент.
В Луцьку все працює дуже просто. Водій, котрий зупиняється у зоні платної парковки, самостійно заходить у додаток і сплачує вартість за час стоянки. Контролюють весь процес працівники муніципальної варти. Їм достатньо внести номер автомобіля у додаток, і вони знатимуть, хто не заплатив.
Натискаємо «Перевірити». І в нас тоді вибиває, що номерний знак, оплата не підтверджена, тобто оплати немає, і парковка, на якому розміщено, і дата.
От в департаменті економічного розвитку Рівного думали, що так просто все із сплатою за паркування буде і у Рівному. Тим більше, що і згадувана фірма і для Рівного є не чужою. Вона, звісно, не безкоштовно для муніципальної варти Рівного розробила додаток «Рівне сервіси». Всього лише сорок п'ять тисяч гривень. Через цей застосунок можна оплатити штраф за неправильне паркування. Також щороку Мунварта сплачує за обслуговування програмного забезпечення для тієї ж фірми «Тумс». У дві тисячі двадцять другому році це була сума в шістдесят одну тисячу гривень, а в цьому році вже дев'яносто шість та сімсот п'ятдесят тисяч гривень. За два роки підприємство від міського бюджету отримало майже мільйон гривень. Все напряму, без торгів. Іншим фірмам зась, своєрідна монополія. Паралельно компанія розробляє дві нові функції – погодинне паркування та абонемент на парковку. Це, вочевидь, потягне додаткову оплату за те ж обслуговування.
Товариство ТУМС розробило для Департаменту муніципальної варти мобільний додаток «Рівне сервіси», в якому передбачена функція оплати платних парковок. Втім, станом на сьогодні вона неактивна. У сферу відповідальності департаменту не входить реалізація платних паркінгів на території громади.
Здається, що все вже у Рівному із платними парковками поставлено на рейки, і потяг мав би рушити. Департамент економічного розвитку потирає руки, бо вже незабаром до бюджету міста посипляться гроші.
Ми рахували на, на все місто, якщо ми там е, віддамо е, більшість парковок, е, ну, цих місць, які віднесені до м, зон паркування, якщо ми віддамо їх в оренду, то ми е, десь будемо открит, отримувати як місто десь порядка двох-трьох мільйонів гривень.
Та от біда, антимонопольний комітет блокує цей процес, оскільки вбачає щось не те в тому, що запроваджувати платні парковки у Рівному буде вище згадана фірма із Луцька. Ви хотіли брати там досвід, так, Луцька, з Луцької цієї фірми, і це їх не влаштувало, так?
Да, да. Да. Основна проблема, яку вони бачать, це те, що м, спочатку має бути відібраний, е, е, відібраний оператор на ту чи іншу стоянку, ну, яка, яка відведена містом ділянка земельна під е, парковки. А тоді вже цей оператор має подати документи про е, те, які в нього будуть витрати, і ми маємо на основі цих документів вже тоді розрахувати тариф, який буде на тому, на тому конкретному, е, на, на тій конкретній ділянці.
А в Луцьку все було запроваджено з точністю до навпаки.
Вони робили е, спочатку розрахунок, тоді на основі вже цього е, розрахунку залучали, проводили конкурс. От така ціна на цю ділянку пропонується містом, і хто бажає за такою ціною обслуговувати, той може, може працювати.
Отож зараз, за словами екс-начальника департаменту економічного розвитку Рівного Володимира Липка, вони готують нову пропозицію, яку, сподіваються, антимонопольний комітет пропустить. І тоді вже в Рівному з'являться платні парковки.
Ми зараз вносимо зміни до, е, до розрахунку тарифу, такі, ну, враховуючи побажання антимонопольного комітету. Радимося там з колегами з інших міст, як, як в них це зроблено. Ну і будемо виносити е, новий документ, будемо е, надсилати в антимонопольний, в регуляторну службу, для того, щоб з ними погодити, щоб це вже було, е, щоб це вже був документ, який, який вони, який вони погодять, ми сподіваємося.
Ну що ж, традиційно рівнянам залишається чекати, а нашим управлінцям зробити все так, як треба, а не так, як завжди, протягнути вигідних та зручних. І тоді всім нам буде щастя. У центрі міста без проблем можна буде припаркувати своє авто, не буде засилля автомобілів, а також бюджет міста поповниться грішми. Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і ми будемо продовжувати розповідати про багаторічні проблеми сіл і міст нашої області.